Я студент і маю хворобу, яка не дозволяє повноцінно служити в армії. Чи маю я право перетинати кордон?
У даному випадку студенти не мають права на перетинання кордону.
Жанна Грушко, 29 років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «NextGen», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що студенти, здобувачі фахової, професійно-технічної, передвищої та вищої освіти звільняються від мобілізації. Однак ми пам'ятаємо, що до 10 вересня минулого року право на перетинання кордону мали ті студенти, які підтверджували своє навчання за денною або дуальною формою за кордоном, тобто в іноземних вузах. З 10 вересня такі права зняли або обмежили, ми можемо сказати, і студенти сьогодні права на виїзд не мають, якщо в них немає іншої підстави для перетину кордону. Чи є підставою для перетину кордону обмежена придатність? Сьогодні обмежена придатність – це рішення військово-лікарської комісії, яке не звільняє від проходження військової служби. Натомість воно обмежує щодо виконання певних бойових завдань. Обмежена придатність говорить про те, що ви зобов'язані будете проходити військову службу, однак в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, в навчальних центрах, в тиловій або в господарській частині військової частини. Однак командування військової частини не може залучати вас до безпосереднього виконання бойових завдань. Тому сьогодні, якщо ми відкриємо статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема частину першу, то ми побачимо, що такої підстави, як для звільнення від мобілізації, а зокрема вони дублюються і в правилах перетину кордону, які затверджені постановою номер 57 в пункті 2.6, то ми побачимо, що такої підстави, як обмежена придатність, права на перетинання кордону не надає.
Сьогодні рішення ВЛК може стосуватися, наприклад, не тільки обмеженої придатності, воно може стосуватися непридатності до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Якщо ВЛК надало вам такий висновок, тоді ви маєте право перетинати кордон. Але вже ми не беремо до уваги ваш статус як студента, а просто як особу, яка має висновок про непридатність до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Також за рішенням ВЛК ви можете бути визнані тимчасово непридатними, і вам може надаватися строк не більше, ніж на 6 місяців. Як правило, військово-лікарські комісії надають рішення на 2 місяці, потім продовжують ще на 2, але не більше, ніж в сукупності на 6. Тому в період цієї тимчасової непрацездатності студент або будь-яка інша військовозобов'язана особа, яка визнана тимчасово непридатною, може перетинати кордон до моменту її завершення строку тимчасової непридатності. Однак обмеженої придатності ми серед підстав не бачимо. Тому незалежно від того, чи ви студент, чи ви не студент, із рішенням про обмежену придатність перетинати кордон ви права не маєте. Ну а для студентів нам залишається тільки чекати нових законодавчих змін і скасування обмежень щодо перетину кордону саме цією категорією громадян України.